За тиждень на Кіровоградщині вдвічі збільшилась кількість випадків на гострі респіраторні вірусні інфекції. Минулого тижня зареєстрували чотири тисячі сімдесят три випадки. За попередній тиждень – дві тисячі шістсот два. сімдесят чотири відсотки серед хворих – це діти і шістдесят два відсотки з них – це школярі. Це сезонне підвищення захворюваності, яке відбувається щороку в епідсезон. Він розпочинається другого жовтня і триватиме до сімнадцятого травня, сказала головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
Віруси грипу не зареєстровані, підвищення складних, важких випадків, а також збільшення госпіталізації ми не відмічаємо. Що стосується прогнозу Всесвітньої організації охорони здоров'я, то у цьому епідсезоні буде циркулювати чотири віруси грипу, чотири штами вірусів грипу, із них два віруси А, це Вікторія і Дарвін, і два віруси грипу Б, Австрія і Пхукет.
За даними Надії Оперчук, фіксують більше випадків коронавірусу. У липні-серпні реєстрували чотири-вісім щотижня, у вересні – двадцять шість.
У Європі вже циркулює, циркулює новий штам омікрону, який є, має багато мутацій. І новий підштам – це пірола. Основними симптомами нового підштаму коронавірусу це є висока температура, озноб, ломота в тілі, втрата смаку, запаху, може бути діарея, блювання, нудота. Також ми говоримо про дуже високу і швидку втомлюваність, виснаженість організму, утруднене дихання. Що стосується України, то ми не відмічаємо такого ще штаму. За останніми даними Міністерства охорони здоров'я, циркулює в Україні чотирнадцять підштамів коронавірусу. У Кіровоградській області ми також проводимо дослідження, їх вісім.
Радить вакцинуватися від грипу та ковіду. Каже, краще робити це на початку епідсезону, щоб за два-три тижні виробився імунітет. Але можна і протягом усього епідсезону, бо захворюваність матиме декілька хвиль.
Протипоказами до вакцинації це є алергічна реакція на попереднє введення вакцини, а також з обережністю таку вакцинацію від грипу треба проводити людям, які мають алергічні прояви на курячий білок. Інші протипокази є вони тимчасовими, коли температура тіла тридцять вісім з половиною градусів і вище, вакцинацію від грипу можна робити одночасно, але в різні ділянки тіла.